На початку весни, у свій день народження, я люблю передивлятися фільм «Гладіатор». Я думаю, кожен з вас має щось сезонне. Це вже стала традиція. Мені подобається Римська імперія і весь вайб навколо неї. Подобається черепаха і спорядження легіонерів. Але зауважу, це все романтизовано фільмами. Я прекрасно розумію, що трапляється з імперіями у подальшому. Є ще одна дуже лампова гра, яка романтизує ту епоху і яка дозволить відчути себе справжнім імператором. В дитинстві я не любив стратегій, але був змушений годинами дивитися, як старший брат грає Рим з козаками. А на мої благання дати пограти комп'ютера я чув лише одне.
Сучко, не твоя черга.
Як не крути, години летсплеїв не пройшли повз, і я полюбив стратегії. І як я радів, коли хворів, батьки йшли на роботу, а я захоплював Грецію під командуванням брутів. Пані та панове, у нас сьогодні тотальна війна Романа. Дякую вам, мужики і дівчата, за таку підтримку. Я все відпрацюю. Також дякую постійним. Ви всі робите цей канал особливим. Почнемо з того, що основна кампанія гри відбувається з двісті сімдесятого року до нашої ери до чотирнадцятого року нашої ери. Нам доведеться спостерігати і брати участь у розквіті Римської імперії, вибравши одну з трьох фракцій. Але є можливість пограти за інші шляхом взлому або можливістю відкрити їх по сюжету. Gameplay розділений на тактичні битви, де ви керуєте своїми військами, та покрокову стратегічну кампанію, де ви будете розбудовувати міста, формувати свою армію і вирішувати дипломатичні питання. Вся мапа охоплює більшу частину Європи, Північної Африки та Близького Сходу, а всі сухопутні операції будуть розбавлені морськими подорожами, але без морських битв. На жаль, тут таке ще не було реалізовано. Також ця гра має шедевральний саундтрек, композиції, які я буду використовувати під час всього відео. Тому раджу звертати увагу на це. Після виходу тотальної війни критики збожеволіли від її крутості і по-різному почали розхвалювати і назвали її найкращою грою усіх часів. Заслужено, скажу я вам, і продемонструю в подальшому. А почнемо з найбільш цікавого і динамічного. Душитися будемо пізніше. Перед кожним боєм буде можливість послухати свого генерала. Він постійно говорить якісь пацанські цитати. І признаюся, я відчував себе дуже розумним, коли їх слухав, або читав їх з екрану завантаження. Така собі тактична пауза перед боєм, щоб розставити свої війська. Грає тиха, спокійна музика. І варто вам зробити крок, як композиція поміняється на похідну.
Завжди кайфував від таких моментів. Звуки тут також не перевершені, але що я буду говорити, самі послухайте. Тепер потрібно добратися до ворога і спробувати його знищити. Битви вас чекають різного характеру, як на відкритій місцевості, так і у містах, захоплюючи або обороняючи їх. Мені завжди було цікавіше битися у містах, будувати тарани з башнями, робити підкоп і розвалювати стіни ворогу, використовувати катапульти, які доволі весело розкидують всяких астеріксів з обеліксами. Рівень опору залежить від технологічності міста, ну і наявних там військ. Тут надзвичайно різноманітні ситуації будуть траплятися. Для перемоги потрібно захопити контрольні точки або вбити генерала. Все залежить від ситуації. Для прикладу, щоб потрапити у місто, ви повинні вибити ворота або захопити стіни і відкрити їх самотужки. А якщо вдасться вивести ворожий таран під час оборони, то ворог навіть не зможе зайти до міста.
Пиздуйте нахуй отсюда, ё.
Ваші війська втомлюються, що доволі сильно впливає на хід битви. Чи ви думаєте, я на початку для епічності тут кроком рухався? Присутня мораль воїнів, яка підтримується генералом чи досвідом воїнів. Якщо мораль падає, то є загроза втечі з поля бою. Рельєф також відіграє значну роль у битві, особливо у полях. Того висоти займати буде не лишнім. А який тут кайф із видами військ? Є легка піхота для флангових атак. Важка піхота являється основною ударною силою. Вони більш витривалі і добре захищені. У греків це спартанці,
Fucking slaves, get your ass.
у римлян легіонери, преторіанці, які до того ж можуть утворювати черепаху. Також греки мають фалангу по типу гоплітів, яких я надзвичайно обожнював при обороні і постійно набирав найманців. Але вони слабкі у відкритому бою. Присутні різні види легкої і важкої кавалерії, плюс кінні лучники. Є слони, яких можна налякати запаленими свинями. Дуже сильні війська, але акуратно, не розчавіть власних бійців. Велика кількість лучників, метальних військ, катапульт з балістами. Масштаби тут дуже хороші. Не десятки тисяч військ, але епічні бійки вам гарантовані. І це все індивідуально стилізовано під кожну фракцію. А моїми улюбленими фракціями є абсолютно всі римляни. Неочікувано, правда? І Греція зі своїми гоплітами і спартанцями. Битви тут доволі історичні, які потребують від вас швидких рішень і адаптації під ситуацію, особливо коли у вас мало військ.
Можна відвідати історичні битви і здивуватися від складності. На жаль, я історик такий собі. Любив підмалювати вуса якомусь діячу. Того, якщо вам таке подобається, то однозначно оціните.
Victory! Rome has conquered!
А ось тепер будемо душитися. Хоча я люблю цей режим і просто кайфував у дитинстві. Тут немає якогось важкого менеджменту, більшість вкладок взагалі можна не використовувати.
This is the area around Rome.
Завали їбало. У глобальному режимі ми будемо розбудовувати свої міста, що доволі цікаво зроблено. Потрібні дороги, щоб війська швидше пересувались, казарми для вербування солдат, базари для економіки, стіни для оборони. Все просто. Збудовані проекти можна перевірити, саме як вони виглядають на локації. Але вважайте, якщо людям не буде де помитися, то настрої будуть відповідні. Може статися навіть бунт.
Я з ганьбою жити не буду.
Можна душити свій народ податками, якщо вам не вистачає для військ. І це залежить від багатьох факторів. Можна розмістити досвідченого полководця, щоб люди ним тішились. До речі, тут дуже цікаво зробили сімейне дерево. Лідер фракції має найбільший вплив, а його смерть може призвести до нестабільності або навіть громадянської війни. Є спадкоємець, генерали та губернатори з своїми особливостями, дружини та діти. Але з ким їм шпекатися будете вирішувати ви. Можна вшивати різних залицяльників, того дивіться, чи достойний кандидат. Ними можна керувати на карті і в бою. Вони як герої, добряче підтримують мораль. Перемоги в бою збільшують його навички. Вони можуть отримати звання і риси характеру, що допомагає під час кар'єри. Присутні політичні інтриги, боротьба за місце в сенаті, є різного роду завдання, при виконанні яких начальник дасть нагороду у виді грошей або якихось елітних військ. Можна гратися у дипломатію, укладати мирні договори, підписувати союзи, підкуповувати цілі міста.
Може, це її освіжить.
Навіть і не знаю.
А тепер?
Наявне шпигунство, наприклад, можна прокрастися і відкрити двері для своїх військ, або вбити ворожого генерала. Агенти також мають досвід і можуть прокачувати його. Доволі атмосферний режим. Навіть можете вибрати автобитви, якщо задовбалися керувати військовими. Точно, найголовніше забув. Це покроковий режим. Доки не зробите хід, нічого не буде відбуватися. Того можна взагалі не спішити. Один хід – це півроку. Шкода, що так багато, але вже як є. Вороги також будуть розвиватися, покращати свої міста і збирати війська. А на великій складності готуйте вазелін. Особливо я граю на середній, не люблю хардкору у стратегіях. Тотальна війна у Римі, випущена у дві тисячі четвертому році, стала однією з найуспішніших стратегічних ігор свого часу. До тринадцятого року було продано майже дев'ятсот тисяч копій, і це тільки в Сполучених Штатах. Але для стратегій це дуже хороший результат. На жаль, точних даних немає з продажів на сьогоднішній день. Лиш інфа, що вся серія Total War загалом продала тридцять шість мільйонів копій. Але погодьтеся, саме Рим розігнав компанію і дав поштовх у майбутньому. Були і ді ел сі, але прошу вибачення, мені щось взагалі не цікаво до них.
Як і до ремастера. Якщо грали у ремастер, то напишіть, як вам. Буде цікаво почитати ваше ставлення до нього. Проблем також не бачу сенсу шукати. Звичайно, придертися можна до будь-чого, але я взагалі не пам'ятаю багів, якихось проблем з грою чи незручних моментів. А ні, пам'ятаю. Ваші війська будуть часто застрягати у воротах. Є тут у них така особливість. Спостерігається неприязнь до мостів у греків. Дуже часто бувають приколи зі світлом, але звернув я на це увагу тільки тепер. Ну і все, в принципі, принаймні з того, що мені запам'яталося. І з вашого дозволу оцінка цього шедевру. За візуальний стиль поставлю багато, хоч і застаріла графіка. Музичний супровід десять з десяти. Озвучення нормальне, особливо викрикування воїнів. По бойовій системі все круто, але ще є другий Рим. Сюжет непоганий, особливо боротьба римлян за владу. Персонажі пізнаються тільки з опису, але доволі цікаво зроблено. Прокачування дуже цікаве, особливо міст. Різноманіття дуже хороше. Реіграбельність просто колосальна. Цінність предметів більш-менш, в основному цінуються елітні війська. А фактор крутості такий. Римський вайб прямо таки зашкалює. Дякую за перегляд, а тепер йдіть переглядати автомату. Не забувайте підтримувати і шанувати наших воїнів. Тільки завдяки їм ми можемо сидіти на Ютубі. Бажаю всім міцного здоров'я і максимальної сексуальності. А з вами був Дом, і пам'ятайте, Римська імперія розвалилася через те, що не було автосейвів.